Московські слідчі йдуть по танкістів із Бурятії. Нові подробиці вбивства американця Рассела Бентлі у Донецьку. Через що посварилися військові аналітики із захисниками, які билися в Очеретиному. Пенсії для переселенців: ще не пізно пройти ідентифікацію. З вами Катерина Ковальчук, і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Окупаційна влада на Донбасі знову маніпулює інформацію про обстріли. В Горлівці безпілотник атакував багатоповерховий будинок. В адміністрацію угрупування ДНР заявили, що будівля, розташована на вулиці Болотникова, не військовий об'єкт, а від удару могли постраждати мирні жителі. Так званий мер Горлівки Іван Приходько опублікував фото наслідків удару для розголосу серед пропагандистів. Мовляв, дивіться, українські нацисти знову атакують мирне населення. Але Приходько дуже швидко відредагував свій допис в телеграмі. Зникли дві фотографії. Що ж на них було? Виявляється, на даху багатоповерхівки, куди вдарив дрон, був встановлений воєнний прилад. Як пише блогер Некромансер, цей об'єкт дуже схожий на мобільний комплекс Муром-П. Він призначений для цілодобового дистанційного відеотепловізійного та радіолокаційного спостереження, контролю та охорони відкритих ділянок місцевості. На фото видно, що дрон вразив саме цей пристрій, а не переслідував мирне населення, як зазвичай каже російська пропаганда. До речі, користувачі соцмереж пишуть, що з даху багатоповерхівки, де стояла ця військова система спостереження, добре видно підконтрольне ЗСУ селище Нью-Йорк, по якому російські окупанти регулярно стріляють. Подібний випадок встановлення військових технічних пристроїв на житлових будинках на захоплених територіях не перший. Як мінімум в січні українські FPV-дрони знищили радіолокаційну станцію «Аїстьонок» в окупованому Донецьку. Російські військові встановили її на даху багатоповерхівки на вулиці Куйбишева в районі залізничного вокзалу. Крім цього, було знищено два комплекси спостереження Муром-П, які знаходились на вже незаселеному через бої будинку в Куйбишевському районі недалеко від лінії фронту. Зам'яти справу вбитого американця Рассела Бентлі в окупованому Донецьку не вдалося. Розслідуванням смерті проросійського пропагандиста на прізвисько Техас тепер займається головне слідче управління у Москві. Адвокат дружини вбитого заявив, що Кремль надав велике значення цій справі, а загибель Техаса була безглуздою. Ще пак, адже для Москви американець, який з 2014 року підтримує озброєне формування ДНР, був відмінною рекламою русского мира. Рассел Бентлі став в окупації медійною персоною дуже швидко, адже його любила показувати пропаганда РФ. Нібито навіть представник ворожого Заходу захотів жити в так званій республіці. Нагадаємо, російські військові з 5-ї танкової бригади 8 квітня вбили Рассела Бентлі у Донецьку, прийнявши його за американського шпигуна. Вони підірвали та спалили машину з його тілом усередині. Так звані захисники з Республіки Бурятія просто не повірили, що на окупованому Донбасі добровільно може проживати американець.
В Україні майже 300 тисяч пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб не пройшли ідентифікацію, їм припинили виплату пенсії. ВПО, які отримали статус переселенців до 24 лютого 2022 року, мали пройти ідентифікацію до 31 березня. Це можна було зробити як особисто у відділенні Ощадбанку або пенсійного фонду, так і по відеозв'язку. Але буквально днями з'явилися хороші новини. Ідентифікація триває, тож переселенці можуть її пройти. Після цього їм автоматично мають відновити виплати та розблокувати картки. Детально про нові правила ідентифікації ми розповідали в цьому відео. І до новин з фронту. Ситуація на Авдіївському напрямку залишається дуже складною. Російські війська просунулися в районі населеного пункту Очеретино Донецької області.
Оскільки вони зайшли там на декілька кілометрів і стояло питання, якщо вони будуть далі просуватися, що їх просто відріжуть від загальних логістичних шляхів. Росія там дійсно намагається задіяти резервні бригади, причому цілі бригади, військові з'єднання для того, щоб насправді розширити їхню зайняту ними територію по флангах,
А військові аналітики проекту Діпстейт зазначили, що ситуація навколо прориву в Очеретиному оголила низку проблем. Вони вказали на некомпетентність деяких спікерів, які підривають довіру до військово-політичного керівництва.
Керівництво 115-ї окремої механізованої бригади відповідальне за крах оборони на цілій ділянці, допустивши значні втрати загиблими, пораненими та зниклими безвісти. Це не секрет, у соцмережах достатньо нових публікацій з пошуком рідних. Пересічні бійці не повинні нести покарання за відсутність організації та взаємодії у бригаді. Вони і так платять життям та здоров'ям.
Своєю чергою 115-та бригада ЗСУ виступила з відповіддю про важку ситуацію під Очеретиним. Тут заявили, що не є відповідальними за крах оборони в районі цього населеного пункту. Бригада зазначає, що передала смугу відповідальності на околицях Очеретиного та Кераміка іншій бригаді, і тоді ці населені пункти були під контролем ЗСУ.
Наразі за цими подіями працює комісія та проводиться службове розслідування. Після завершення розслідування буде надано докладний коментар щодо подій під Очеретиним.
Команда Діпстейт зазначила, що не звинувачує бійців 115-ї бригади, а домагається розслідування подій в районі Очеретиного. З тим, що ситуацію треба проаналізувати та зробити висновки, погоджується і військовий експерт Іван Тимочко.
з'ясувати, чому це відбулося і сталося, але не на рівні там хайпу, не на рівні блогерів чи громадських організацій. Це має бути на рівні правоохоронних органів, на рівні Генерального штабу з залученням безпосереднього командування тих підрозділів, які там знаходились. Тобто це має проведена бути ґрунтовна робота, без емоцій, без... Так, звичайно, що дуже шкода, що і втрачені позиції деякі, шкода, що і загинули наші бійці, побратими на цьому напрямку.
Але знову ж тут варто не розгортати це в зраду, а вивчити, зробити висновки і продовжувати воювати і захищати.
Щодо положення російських окупантів в Очеретиному, то воно, на думку експерта, дуже хитке.
Росіяни насправді не змогли скористатися оперативним проривом, бо створити оперативний прорив, бо насправді, якщо війська проривають противника оборону і там заходять хоча б на 10 кілометрів в глибину і розширяють приблизно, то ми можемо говорити про якийсь оператив на напрямку успіх. Але вони не змогли, і вже, по суті, вони втяглися в позиційні бої.
Також Росія намагається розвинути наступ на захід від Авдіївки та Мар'їнки та хоче пробитися до Покровська та Курахового. Це наразі найскладніші ділянки фронту. В планах у окупантів з Очеретиного дійти у бік магістралі Покровськ-Костянтинівка. Паралельно російські війська атакують Часів Яр за допомогою артилерії, авіації та мінометів. Залишитися тут дуже небезпечно, проте багато жителів не наважуються на евакуацію.
Летить дуже, кажу.
Дуже, дуже. Все летит, и огонь летит, и бомбы летят.
Як ви думаєте, останеться Часів Яр українським чи ні?
Не знаю.
Ну, ситуація така, не?
Я понял уже на канале. Да, я поняла.
На каналі, да.
Всього в місті залишаються близько 600 мирних громадян. Більшість з них – люди похилого віку. Волонтери вже майже не приїжджають до міста. А на сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!